Дуже важливо, дорогі друзі, завжди на порозі Нового року, те, що ми сьогодні будемо мати після обіду, молитву, випробовувати свої серця, тому що завжди треба робити підсумок своєму ходженню із Богом. Дуже важливо робити підсумок своєму ходженню із Богом. І ми сьогодні це будемо робити. Сьогодні також, звертаючись до Слова Божого, ми вже можемо екзаменувати свої серця і звіряти свою віру із істинною вірою, яка описана у Писанні. Як я обіцяв раніше, що ми будемо з вами вивчати перше послання Івана. І ось сьогодні я хочу, хай буде останній день старого року, я хочу з вами розпочати перше послання Івана. Перше послання Івана. Перше соборне послання апостола Івана. І так, давайте ми прочитаємо перші чотири вірша. І в першій частині ми зупинимося над вступом до цього послання. Ми пороздумуємо, чому це послання написано, яка причина написання, які теми написання, яка особливість цього послання. А потім у другій частині, як Бог дозволить, ми розглянемо ось цих чотири перших вірша. Давайте ми їх прочитаємо і пороздумуємо над вступом до цього послання. Я читаю 1 Івана, перший розділ, з 1 по 4 вірші. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися, про слово життя. А життя з'явилось, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Щоб ми, що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами, спільність же наша з Отцем і Сином Його, Ісусом Христом. А це пишемо вам, щоб повна була ваша радість. Амінь. Дорогі друзі, причина написання першого послання апостола Івана. Появилась небезпека лжевчення. Тільки церква зуміла побороти вплив юдаїзму, який намагався повернути церкву у лоно юдаїзму під закон. Тільки церква поборола ці виступи, це лжевчення, як появляється нове лжевчення, так званий гностицизм. І коли пише Іван це послання, кінець першого століття, то гностицизм був тільки у своєму зародку. Він був тільки в своєму зародку. Пізніше він проявиться, і він досить ясно викреслить своє лжевчення, але на даному етапі, коли він пише, це тільки зародок гностицизму.
Це дуже важливо розуміти, тому що коли ми будемо розуміти причину написання, ми будемо розуміти те, про що говориться у першому посланні. Гностицизм, дорогі друзі, це вище, або, можна сказати, особливе знання. Слова гносіс – знання. Вище особливе знання по віруванню тих людей, які пробували в гностицизмі, вони казали, знання, яке доступне тільки окремим особам. Таке знання відкриває доступ до єднання із духовним світом. Тобто це особливе знання, воно недоступне всім людям, воно доступне тільки окремим особам. Швидше всього, ми маємо справу із зародком гностицизму, який проявлявся у двох формах – докетичний і серентія. Гностицизм докетичний і гностицизм серентія. Що таке гностицизм докетичний? Від слова докео – являтись або здаватись, в російській мові казатися. Не здаватись ворогові, а мені здається, ніби я бачив. Слово докео, яке означає буквально являтись, здаватись, тобто казатися. Цей прояв гностицизму докетичного, вони відкидали людську природу Ісуса Христа. На їхню думку, дух являється добром, матерія – зло. Тому Ісус Христос лише здавався по наружності чоловіком, і смерть його була ілюзорною, тому що, на їхній погляд, добро не могло матеріалізуватися, взяти на себе зло. Тому, бачачи Ісуса Христа, це була тільки ілюзія, це тільки здавалося, що вони бачать Ісуса Христа Божественного. І ми бачимо, як Іван чітко засуджує таку єресь. Іван дуже чітко засуджує таку єресь. Дивіться, ми з вами прочитали перший розділ, перший, третій вірші, ще раз прочитаємо. Ми тепер починаємо розуміти, чому Іван підкреслює особливості, вони як правдиві свідки, в чому ці особливості? Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали і чого руки наші торкалися. Якщо докетичний гностицизм, вони доказували, що Ісус Христос не був насправді в тілі, це тільки здавалося, це тільки була ілюзія, то Іван перекреслює їхню догматику і каже, що ми бачили, ми розглядали, ми руками торкалися.
І також подивіться, що написано у четвертому розділі, другий, третій вірші. Четвертий розділ, другий, третій вірші. Духа Божого цим пізнавайте. Кожен дух, який визнає, що Ісус Христос прийшов був у тілі, той від Бога. А кожен дух, який не визнає Ісуса, той не від Бога, але він антихристів, про якого ви чули, що йде, а тепер уже він у світі. І так, бачите, дорогі друзі, Іван дуже різко засуджує такий підхід і таке розуміння Ісуса Христа. Ісус Христос був в тілі людини. Дорогі друзі, гностицизм Серентія. Гностицизм Серентія, на їхню думку, Христос був одним із істот ангельського рівня. Щось між добрим, вищим божеством і між злим матеріальним світом. Тобто, і сьогодні є люди, які кажуть, що Ісус Христос, Він не є Всевишній, всемогутній Бог, а Бог чуть-чуть менший рангом. І кажуть, що це, скоріше всього, втілений ангел. Що це втілений ангел. І, дорогі друзі, це не новітня єресь. Ця єресь появилася ще в кінці першого століття, які казали, що Ісус Христос, Він щось середнє між вищим божеством і злим матеріальним світом. І вони його прирівнювали до ангела. Цей Христос Дух, згідно їхнього вчення, вселився в людину Ісуса у момент водного хрещення і покинув його перед розп'яттям. Ось так <clears throat> водили своє вчення гностики по Серентію. Дорогі друзі, ми бачимо, що Іван і цю єресь розбиває, доводячи, що Ісус був людиною і в момент хрещення, і в момент смерті. Той самий. Подивіться, будь ласка, на 5 розділ, 5-10 вірші. 5 розділ, 5-10 вірші. Кожен, хто вірує, що... 5 розділ, 5-10 вірші, вибачте. А хто світ перемагає, як не той, хто вірує, що Ісус то Син Божий? То той, що прийшов був водою та кров'ю. Водою мова йдеться про водне хрещення, кров'ю мова йдеться про смерть Ісуса Христа. Цей Ісус, Він прийшов і водою, і кров'ю. Ісус Христос і не тільки водою, а водою та кров'ю. І Дух свідчить, бо Дух то правда. Бо троє свідкують на небі, Отець, Слово і Святий Дух, і ці троє одно. І троє свідкують на землі, Дух, і вода, і кров, і троє в одно. Коли ми приймаємо свідчення людське, то свідчення Боже вартніше, бо це свідчення Бога, яким свідчив про Сина свого. Хто вірує в Божого Сина, той свідчення має в собі. Хто не вірує Богові, той учинив його неправдомовцем, бо не вірив у свідчення, яким Бог свідчив про Сина свого.
Отже ж, Бог що засвідчив? Що Ісус Христос у тілі і при водному хрещенню, і при смерті Ісус Христос той самий. Він не був ілюзорним, і Дух Ісусів не покинув людину Ісуса у момент смерті Ісуса Христа. Іван це доводить, і, дорогі друзі, ми повинні розуміти, що це була серйозна єресь. До яких результатів приводило таке лжевчення? До яких результатів приводило таке лжевчення? Дорогі друзі, до життя у гріху. Такий дуалізм, де дух добро, а матерія зло, привело до розуміння, що зроблений в тілі гріх ніяким чином не впливає на дух людини. А тому немає необхідності перейматися проблемою гріха. І це відкривало двері до аморальності всякого роду. Якщо дух добро, а матерія зло, якщо матерія, наше тіло ніяким чином не впливає на наш дух, на нашого внутрішнього чоловіка, то тоді немає ніякої проблеми із гріхом. Грішіть скільки можете, це все рівно не повпливає на ваш дух, дорогі друзі, і це відкрило двері до аморальності всякого роду. Тому цьому питанню апостол Іван приділяє особливу увагу цьому посланню. Подивіться, будь ласка, на такі вірші, як перший розділ, 5-6 вірші. Перший розділ, 5-6 вірші. А це звістка, що ми її чули від нього і звіщаємо вам. Бог є світло і немає в нім жодної темряви. Коли ж кажемо, що ми маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Тобто, хто каже, що має спільність з Богом, а ходить у гріху, то він не має, він не знає Бога, він не має спільності з Богом. Він говорить неправду. Подивіться, будь ласка, на 8-й вірш і потім на 10-й вірш. <clears throat> Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і нема в нас правди. Так як в своїй особі вони повністю тіло, матерію відділяли, тому вони говорили про себе, що хоча і матерія грішить, хоча і тіло грішить, але ми безгрішні, ми не грішимо. І тому апостол Павло каже, вибачте, апостол Іван каже, що хто каже, що він без гріха, він неправдомовець, обманює сам себе, немає в ньому правди. Подивіться на 10-й вірш. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з Бога, з нього неправдомовця, і слова його в нас нема. Подивіться, будь ласка, на другий розділ, 4-й вірш. Другий розділ, 4-й вірш.
Хто говорить, пізнав я його, але не додержує його заповідів, той неправдомовець і немає в нім правди. І подивіться на третій розділ, 7-8 вірші. Третій розділ, 7-8 вірші. Діточки, хай ніхто вас не зводить. Хто чинить правду, мається на увазі праведність, той праведний, як праведний він. Хто чинить гріх, той від диявола, бо диявол грішить від початку. Тому то з'явився Син Божий, щоб знищити справи диявола. І, дорогі друзі, якщо все послання вивчити досить детально, то ще багато віршів ви знайдете. Немає необхідності просто для того, щоб ми побачили, наскільки Іван відкриває цю єресь, з нею бореться, для того, щоб віруючі люди цією єрессю не заразились, для того, щоб це не поразило церкви, для того, щоб потім не було серйозних проблем. Лжевчителів, дорогі друзі, характеризував також недостаток любові, особливо до тих, хто не розділював їхній новий образ мишлення. Якщо інші члени церкви не розділювали ось цей новий образ мишлення з цими лжевчителями, вони недолюблювали цих людей, вони проявляли противлення до цих людей, вони навіть гнівалися на цих людей. І тому Іван і в цьому питанні виступає дуже категорично. Подивіться на такі вірші, як другий розділ 9, 11 вірш. Другий розділ 9, 11 вірші. Хто говорить, що він пробуває у світлі та ненавидить брата свого, той у темряві досі. А хто любить брата свого, той пробуває у світлі і в ньому спотикання нема. Хто ж ненавидить брата свого, пробуває той в темряві і ходить у темряві, і не знає, куди він іде, бо темрява очі йому засліпила. Дорогі друзі, а подивіться третій розділ 10-15 вірші. Третій розділ 10-15 вірші. Тим пізнаються діти Божі та діти дияволові. Кожен, хто праведності не чинить, той не від Бога, як і той, хто брата свого не любить. Бо це та звістка, яку від початку ви чули, щоб любили один одного. Не так, як той Каїн, що був від лукавого і брата свого забив. А за що він забив його? Бо лукаві були його вчинки, а брата його праведні. А брата його праведні. Не дивуйтеся, браття мої, коли світ вас ненавидить. Ми знаємо, що ми перейшли від смерти в життя, бо любимо братів. А хто брата не любить, пробуває той у смерті. Кожен, хто ненавидить брата свого, той душогуб. А ви знаєте, що жаден душогуб не має вічного життя, що в нім перебувало. І так, дорогі друзі, ми бачимо, що Іван і цей наслідок єресі дуже сильно засуджує.
Особливість написання, дорогі друзі, в чому особливість написання цього послання? Все послання написано в чорно-білих тонах. Немає середини, немає «а якщо». Іван пише, або знає Бога, або не знає Бога, або пробуває в істині, або не пробуває в істині, або любить братів, а якщо не любить, він Бога не пізнав. Він душогуб, він дитина диявола. Дорогі друзі, Іван не пише, а можливо є якісь відхилення, а можливо є якісь відступлення. І це особливість цього послання. Або ти в світлі, або ти в темряві, або ти в праведності, або ти в гріху, або ти любиш братів, або ти ненавидиш брата. Дорогі друзі, і цим він <clears throat> таким зверненням, таким особливим способом написання він якби дає можливість віруючим людям екзаменувати своє серце, на якій стороні я. Чи часом я не послідував лжевченню, бо моє життя показує, що я ні в праведності не ходжу, ані братів своїх не люблю. І тоді варто задати собі знак запитання, а чи правдива в тебе віра, а чи дійсно ти маєш спільність із Богом? Тема послання, дорогі друзі, тема послання – спільність із Богом. Спільність із Богом. І вона особливо виражена у перших чотирьох віршах. Ще раз їх прочитаємо. Перші чотири вірша. Що було від початку, що ми чули, що бачили власними очима, що розглядали, чого руки наші торкалися про слово життя. А життя з'явилося, і ми бачили, і свідчимо, і звіщаємо вам життя вічне, що в Отця перебувало і з'явилося нам. Що ми бачили і чули, про те ми звіщаємо вам, щоб і ви мали спільність із нами. Спільність же наша з Отцем і з Сином. А це пишемо вам, щоб була повна ваша радість. І далі розгортається написання, і все воно пов'язано, все, що далі Іван пише, пов'язане з тим, що люди, які мають спільність із Богом, спільність з Отцем і Сином, то їхнє життя має бути таке, таке і таке. В іншому випадку ви не маєте спільності з Богом. І так, все послання можна розділити на два величезних, на два абзаци, на дві частини можна розділити. Перша частина, перший абзац, вона дуже маленька, ось цих чотири вірша, які я прочитав. Як отримати спільність із Богом? Як отримати спільність із Богом? З першого по четвертій вірші. І друга частина, друга половина – це з першого розділу п'ятий вірш по п'ятий розділ, 21 вірш, до кінця. І їй можна дати характеристику, дати назву, які результати спільності з Богом. Які результати спільності з Богом. Отже ж, перші чотири вірша, бо навіть якщо ми хочемо бути більш точні, я так поділив, тому що у наших бібліях вже так по абзацах поділено. Але насправді більш точно, то перші три вірша показують, як отримати спільність із Богом, а починаючи з четвертого вірша, Автор показує, які результати цієї спільності. І далі все послання описує результати спільності із Богом. Дорогі друзі, коли ми говоримо про результати спільності із Богом, то ми бачимо у 5-7 віршах, подивіться, прочитаємо їх разом. А це звістка, що ми її чули від Нього і звіщаємо вам. Бог є світло і немає в нім жадної темряви. Коли ж кажемо, що маємо спільність із ним, а ходимо в темряві, то неправду говоримо і правди не чинимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам він у світлі, то маємо спільність один з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від всякого гріха. Коли ми говоримо про результати спільності із Богом, то ми бачимо, дорогі друзі, суб'єктивну характеристику. Суб'єктивна характеристика, коли для нас не дуже зрозуміло. Бог є світло, і хто має спільність із Богом, той ходить у світлі. Той ходить у світлі. А хто продовжує ходити в темряві, то той не має спільності з Богом. І так, апостол Павло показує результат спільності з Богом, суб'єктивний результат – це ходження у світлі, бо Бог є світло. І ще один результат – має спільність із святими, має спільність один з одним. І далі, дорогі друзі, починаючи від восьмого вірша, апостол Іван пояснює суб'єктивну характеристику характеристиками об'єктивними, що означає ходити у світлі. Що означає ходити у світлі? Тобто чотири об'єктивні характеристики ходження у світлі як результат спільності з Богом. А саме, що це за характеристики? В цьому вірші, у шостому, сьомому вірші ми вже прочитали, що це спільність з святим, спільність із святими. Якщо ми маємо спільність з Богом, то суб'єктивне ходження у світлі означає об'єктивно мати спільність один з одним. Якщо ми маємо спільність один з одним, це характеристика того, що ми всі разом маємо спільність з тим самим Богом. І слідуючих три характеристики об'єктивні, дорогі друзі, це істина, праведність і любов. Істина, праведність і любов. І ось ці характеристики істина, праведність і любов, вони будуть регулярно повторюватись у цілому посланню одне за одним. Наприклад, для прикладу, щоб ви зрозуміли, що я маю на увазі. Подивіться, із восьмого вірша по шостий вірш. Апостол Іван об'єднує істину із праведністю. Він каже так: Коли ж кажемо, що не маємо гріха, то себе обманюємо і немає в нас правди. Коли ж ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб гріхи наші простити та очистити від неправди всілякої. А як кажемо, що ми не згрішили, то чинимо з нього неправдомовця, і слова його нема в нас. Діточки мої, це пишу я до вас, щоб ви не грішили. А коли хтось грішить, то маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи, і не тільки за наші гріхи, а й за гріхи всього світу. Істина в тому, дорогі друзі, що всі ми що ще согрішаємо. У чому заключається праведність? Ми маємо заступника перед Ісусом, перед Богом Отцем Ісуса Христа праведного, який ходатайствує за наші гріхи. Тому, щоб зберігати цю праведність, що потрібно йому ісповідувати свої гріхи. Коли ми читаємо далі, дорогі друзі, то ми читаємо далі про праведність із 3 вірша по 6. І мова йдеться, що коли я пізнав його, то я його заповіді додержую. Коли я пізнав його, то я його заповіді додержую. Це означає, що якщо ти заповіді Христові додержуєш, то ти маєш спільність з Богом. А далі з 7 вірша, дорогі друзі, по 11 вірш ми читаємо про нову, про давню і нову заповідь, і нова по якості, бо тільки у Христі і у вас. Любіть братів своїх, хто не любить свого брата, той пробуває у смерті. І таким чином, ось такі думки про істину, про праведність і про любов, вони на протязі всього послання повторюються одне за другим по порядку. Таким чином, ми можемо такими колонками поділити все послання. Отже, все послання, воно дає характеристики, що означає ходити у світлі, а ходити у світлі – це мати спільність із віруючими людьми, це перебувати у істині, це перебувати у праведності і це перебувати у любові. Це об'єктивні характеристики, які мені наявно можуть показати, що я ходжу у світлі. А раз ходжу у світлі, то маю спільність із Богом, Отцем і Його Сином Ісусом Христом. Дорогі друзі, чому Іван робить таку особливу увагу, такий особливий акцент на істину? Подивіться на 5 розділ, 20 вірш. 5 розділ, 20 вірш. Ми знаємо, що Син Божий прийшов і розум нам дав, щоб пізнати правдивого і щоб бути у правдивому Сині Його Ісусі Христі. Він Бог правдивий і вічне життя. І ось тут правдивий, істинний. В російській Біблії буде істинен.
І мова йдеться про істинного Бога. Чому, дорогі друзі, апостол Іван каже, що ходити у світлі – це означає перебувати в істині, бо Бог є істина. Він Бог істинний. І Ісус Христос істинний. Тому дуже важливо ходити для віруючих людей в істині. Чому? Бо сам Бог є істинний, Він є істина. Чому Іван робить великий акцент на праведності? Ми читаємо другий розділ, 29 вірш. Другий розділ, 29 вірш. Коли знаєте, що він праведний, то знаєте, що всякий, хто чинить справедливість, праведність, народився від нього. Тому що він, Христос, є праведний. Бог є праведний Отець. Ісус Христос, який прийшов в тілі, Він праведний. А значить, праведність – це характеристика світла. Тому що Бог є світло, а саме Він є праведність. Тому і ми, які народилися від Нього, повинні ходити в праведності. І це підтверджує, що ми ходимо у світлі. І третя характеристика, дорогі друзі, любов. Любов. Чому Іван цю характеристику особливу увагу підкреслює особливою увагою? Дивіться, 4 розділ, 16 вірш. 4 розділ, 16 вірш написано. Ми пізнали й увірували в ту любов, що Бог її має до нас. Бог є любов. І хто пробуває в любові, пробуває той у Бозі, і в нім Бог пробуває. Ви бачите, чому ходити у світлі – це значить любити, любити Бога, любити своїх братів. Чому? Бо Бог є любов. Бо Бог є любов. І це відповідає, дорогі друзі, тій самій істині, про яку описує апостол Павло у посланні до Ефесян в 4 розділі. Він пише, що а плід світла, і пам'ятайте, в 5-му, по-моєму, розділі, що я не помиляюсь, в 5 розділі. А плід світла, і в чому заключається плід світла? Він каже, добрість, праведність і істина. Добрість, праведність і істина. І тепер, коли ми співставимо те, що написав апостол Павло, і те, що описує Іван, то по значенню практично не говорить про одне і те саме. Апостол Павло має на увазі, що всі люди у світі злі по своїй природі, а хто народився від Ісуса Христа, хто народився від Бога, то в нього помінялася природа, він став добрий, а добро і любов, дорогі друзі, практично говорить про одне і те саме. Бо не може бути людина добра і не любити. І не може людина любити і не бути доброю. Отже ж, вони говорять про одне і те саме. Говорить апостол Павло і говорить апостол Іван, що світло – це праведність. Один і другий апостол говорить, що світло – це істина. Отже ж, ми чітко розуміємо, дорогі друзі, що суб'єктивне означення світла, ми ходимо у світлі, бо Бог є світло, об'єктивно виражено в нашому ходженні, коли ми ходимо В істині, в праведності і в любові. Це і будуть характеристиками того, чи ми є діти Божі, чи ми не є діти Божі. Якщо є ми діти Божі, в цьому ще більше повинні зростати. І останнє, перед нашою молитвою, в першій частині я хочу зробити важливе попередження. Скоріше всього, не я роблю важливе попередження, Іван робить важливе попередження. Іван пише, що викривлення Євангелії і вчення про особу Ісуса Христа, викривлення Євангелії і вчення про особу Ісуса Христа позбавляє людину спасіння і веде до ідолопоклонства. І веде до ідолопоклонства. Подивіться на 5 розділ, 19 вірш, а потім 21 вірші. 5 розділ, 19 вірш, а потім 21 вірші. Ми знаємо, що ми від Бога і що весь світ лежить у злі. Дітоньки, бережіться від ідолів. Амінь. Чому Іван тут пише «бережіться від ідолів»? Якщо весь контекст послання говорить про лжевчителів, а він хоче сказати, що якщо ви піддастеся вченню лжевчителів, то піде за лжевчителями, то ви будете далекі від істини, в вашому життю не буде праведності, в вашому життю не буде любові, значить ви не будете ходити у світі, це приведе вас до ідолопоклонства. Тому бережіться ідолів, бережіться лжевчення, яке веде до ідолопоклонства. Зараз ми будемо молитися, брати і сестри, будемо дякувати Богові за це послання, яке ми з вами будемо на протязі якогось часу вивчати, для того, щоб через це послання Бог серйозно проговорив до наших сердець, щоб ми краще зрозуміли, утвердилися в істині, в праведності, в любові, для того, щоб ми чітко розуміли, що моє життя підтверджує, що я є дитина Божа. Раз дитина Божа, то апостол Павло пише, це пишу вам для того, щоб ваша радість була повна. Тоді я можу радіти повною радістю в моєму Бозі, тому що я маю спільність із ним. Хто не такий, будете мати можливість направити своє життя, покаятись, по-справжньому навернутись, просити у Господа живої, спасаючої віри, щоб дійсно бути справжньою дитиною Божою. Давайте помолимося. Амінь.